Роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, заступник директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Чвіртняк Олег Вікторович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону про запобігання корупції, зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 86 питань. Є пропозиції. За основу. Хто за? Також прошу внести до порядку денного питання про погодження розміщення офісу з продажу придбання житла. Хто за? І в цілому порядок денний хто за? Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 10 квітня 2024 року номер 565. Будь ласка, Віктор Миколайович. Там технічна правка, так.
Шановна Світлана Григорівна, шановні члени виконавчого комітету, вносимо зміни в рішення виконавчого комітету, де була затверджена склад призовної комісії. Додатково вноситься Юрченко Ольга Іванівна за пропозицією Житомирського МТЦК і Малюта Віктор Андрійович до складу призовної комісії. Прошу прийняти запропоновану.
Хто за? Дякую. Про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Теплокомуненерго» на 24 рік. Завершили опалювальний сезон і починаємо готуватись до нового, так?
Так, шановні члени виконкому, шановна Світлана Григорівна, ми виносили на розгляд погодження інвестиційної програми, яка розрахована на 2 роки реалізації, це реконструкція котельні Війській 7. Вона буде виконуватися, вибачаюсь, вона буде виконуватися суто власними силами.
Давайте без адреси.
Ми в прошлому році закупили котли, в цьому році закінчуємо монтаж. Вартість інвестиційної програми в рамках залишкової амортизації 17 мільйонів гривень.
Є питання? Немає. На голосування. Хто за?
Дякую.
І про затвердження змін до фінансового плану «Теплокомуненерго» на 24 рік.
Так.
Виключно бюджетні кошти, так?
Да, згідно рішення останнього рішення сесії міської ради, нам виділено кошти на поточний розрахунок за електричну енергію 35 мільйонів гривень за лютий, квітень і березень, і 12 мільйонів 300 на реалізацію проекту газопоршневої машини без адреси. <laughs> Да, дякую.
На голосування. Хто за? Олег Вікторович, все нормально?
Дякую.
Пішли?
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану управління автомобільних шляхів на 24 рік. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Просимо затвердити зміни до фінансового плану на 24 рік на закупівлю мікроавтобуса пасажирського за 1 300 000 гривень за рахунок частини коштів, що були передбачені на придбання вантажного самоскиду. Відповідно до звернення військової частини А0504 від 04.04.24.
Можна без військової частини, просто за зверненням військової частини придбавається транспортний засіб, який передається на військову частину.
Вибачте. Так.
На голосування хто за?
Дякую.
Дякую.
Про довгострокове припинення дії договорів оренди нерухомого майна, що належить комунальній власності Житомирської тергромади.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Питання перше. Припинення дострокового за згодою сторін дії договорів оренди нерухомого майна, що належить комунальній власності міської територіальної громади. Це аптека за адресою <coughs> Майдан Корольова 5, загальною площадю 131 метр. Також який орендував футбольний клуб «Полісся». Ну, оскільки знаходиться в стадії ліквідації, то приміщення возвращається в раду, скажімо, власнику територіальної громади.
Ліквідація? Угу.
Також це більярдна за адресою Житомир, Старий бульвар, 34, загальною площадю 188.
Повертається парку для їх використання.
Теж повертається
На голосування хто за? Про оренду комунального майна.
так, про оренду. Надати дозвіл комунальному підприємству регулювання орендних відносин Житомирської міської ради на укладання з міським культурно-спортивним центром Житомирської міської ради договором оренди нерухомого майна <coughs> частини нежитлових приміщень будівлі <coughs> човнової станції за адресою Житомир, провулок 3, Чуднівський, 39, загальною площею 131 метр. Для проведення занять секції веслування з орендною платою 1 гривня.
На голосування. Хто за? Дякую.
Все, дякую.
Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості та будівництва. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому присутні. Даний проект передбачає присвоєння та зміну адреси об'єкта нерухомого майна, 10 пунктів, 4 з них індивідуальних житлових будинків, 4 комерційні об'єкти, один багатоповерховий багатоквартирний житловий будинок і житлові квартири.
Питань немає? На голосування. Хто за? І додаткове питання про погодження розміщення офісу з продажу придбання житла.
В свій час було виділена сесією міської ради земельна ділянка під будівництво багатоповерхового житлового будинку за адресою Героїв-десантників 19. Відповідно, люди взяли дозвільні документи, хочуть поставити офіс по продажу і придбання житла. Схему приклали в відповідності до схеми згідно чинного законодавства при умові погодження з всіма службами на 24 місяці. У випадку, якщо будівництво закінчиться раніше, то даний проект рішення втратить чинність.
Немає питань? На голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про затвердження положення про виконання заходів щодо видалення засохлих, пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях багатоквартирних житлових будинків.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується затвердити положення про виконання заходів щодо видалення зелених засохлих пошкоджених дерев, обрізання крон дерев на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків Житомирської міської територіальної громади згідно з додатком. Ну і постараюсь коротко про основне, про що ж йде мова в положенні. На кого поширюється дане положення? Дане положення поширюється на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, управителів багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, які здійснюють управління спільним майном багатоквартирних будинків в межах Житомирської міської територіальної громади. Хто є розпорядником бюджетних коштів? Розпорядником бюджетних коштів є управління житлового господарства Житомирської міської ради у рамках виконання галузевої програми. Хто є одержувачем бюджетних коштів? Одержувачем є наші ОСББ, управителі багатоквартирних будинків, ЖБК, які здійснюють управління багатоквартирними будинками. Джерела фінансування. Джерелом фінансування є кошти місцевого бюджету та кошти співвласників багатоквартирних будинків. Коли починає діяти положення? Положення почне діяти одразу після оприлюднення управлінням на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради оголошення про початок прийому заявок від одержувачів. Куди подавати заявки? Заявки з відповідним пакетом документів, про які мова йде в цьому положенні, подається безпосередньо до,
То який пакет документів мають подати ті, хто звертається?
далі буде про пакет документів, до управління житлового господарства. І які ж документи необхідно подати? Перш за все, це копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Друге, це для управителів копія витягу з рішення загальних зборів співвласників про те, що вони обрали управителя. Третє, це копії актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, складені комісією з обстеження зелених насаджень. Ну і четверте, це розрахунок до кошторису за формою, яка визначена додатком 2 до цього положення. Окремо хочу важливо зауважити, що в рішенні є таке поняття, як гранична вартість. Вона буде визначена окремим рішенням виконавчого комітету Житомирської міської ради. Ну і із важливого, при розрахунку кошторису вартості послуг із видалення засохлих пошкоджених дерев, ну і обрізання крон дерев, одержувачем має бути враховано, що з місцевого бюджету буде відшкодовано лише вартість таких послуг виключно в межах їх граничної вартості. Ну і гранична вартість буде визначена на основі 275-го наказу Мінекономіки методом порівняння ринкових цін та ринкових консультацій. Прошу підтримати дане рішення.
Є питання? Немає на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Наступне питання про списання основних фондів комунального підприємства «Житомирводоканал».
Добрий день, шановна Світлана Григорівна, шановні члени виконкому. До виконкому міської ради звернулось комунальне підприємство «Житомирводоканал» і надав експертні висновки Житомирської торгово-промислової палати про неможливість подальшого використання автотранспортних засобів. Враховуючи це, прошу дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» списати та зняти з балансу автомобіль ВАЗ-21063 90-го року випуску без залишкової вартості, екскаватор «Борекс» 2102 2004 року випуску без залишкової вартості та компресор пересувний ПСКД 2025 1980 року випуску без залишкової вартості.
Немає питань на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.
Враховуючи виробничу необхідність, просимо дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» та «Житомиртеплокомуненерго» безоплатно передати з балансу на баланс комунального підприємства по експлуатації штучних споруд труби Житомирводоканалу діаметром 600 мм у кількості 1 штука, діаметром 1000 мм у кількості 7 штук, діаметром 1200 мм в кількості 6 штук, а Житомиртеплокомуненерго 26,5 погонних метрів труби 219.
Немає питань на голосування. Хто за?
Дякую.
Наступне питання про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується взяти на облік, а саме в загальну чергу 10 сімей, включити до списку першочергового одержання житла 8 сімей, це багатодітна сім'я одна, учасники бойових дій і внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. Включити до списку позачергового одержання житла 9 сімей, це всі у нас особи з інвалідністю внаслідок війни. Також зняти з квартирного обліку 4 сім'ї, одна сім'я одержала грошову компенсацію по 719 постанові. І так, одна сім'я одержала грошову компенсацію по 719 постанові, та одна сім'я одержала пільговий кредит, дві сім'ї не поновили понад 10 років свої облікові справи. Внести зміни в облікові справи по 4 сім'ях та одна відмова є у нас щодо взяття на квартирний облік у зв'язку з відсутністю підстав. Всі заяви, документи були опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії. Зауважень доповнень не надходило.
Немає питань на голосування. Хто за? Наступне.
Про зняття з обліку громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян. Пропонується даним проектом рішення зняти дві сім'ї з обліку для надання тимчасового житла у зв'язку з тим, що одна сім'я одержала грошову компенсацію за зруйноване житло, це наша житомирянка придбала житло, і одна сім'я одержала грошову компенсацію по 280-й постанові, це ВПО з числа УБД.
На голосування. Хто за? Про надання жилої площі.
Перепрошую, це мій. Про надання жилої площі. Даним проектом рішення пропонується надати сім'ї військовослужбовця, який брав участь у захисті батьківщини, квартиру після проведення реконструкції нежитлового приміщення під житлове за власні кошти. Квартира визнана такою, що відповідає, є житловим приміщенням рішенням виконкому, надається зі зняттям черги. На склад сім'ї 3 особи.
На голосування хто за? Наступне про включення жилого приміщення до числа гуртожитків виконавчих органів міської ради та надання його працівнику.
Даним проектом рішення пропонується за клопотанням виконавчого комітету включити до числа гуртожитків квартиру та надати працівникам виконкому на період роботи у виконавчих органах міської ради.
На голосування хто за? Все, дякую.
Дякую за увагу.
Наступне про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті міської ради. Будь ласка, Вікторія Микитівна.
Доброго дня. Проектом рішення про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Житомирської міської ради пропонується утворити Раду безбар'єрності на виконання національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Питання безбар'єрності набагато ширше, ніж просто доступність фізична. Зараз держава активно розбудовує безбар'єрність і цю тему піднімає на всіх рівнях. І ми створюємо таку раду при виконавчому комітеті. Особливого значення має це питання, і тому раду очолює за нашими пропозиціями міський голова. До складу входять всі заступники міського голови і практично всі керівники виконавчих органів міської ради, представники громадськості, які дотичні до теми безбар'єрності, оскільки безбар'єрність – це не тільки про пандуси і підйомники, це про мовну, цифрову, освітню, культурну, інфраструктурну, це набагато ширше поняття, і тому ми хочемо, так як і вся Україна, йти в цьому напрямку. Тому що зараз війна, часи складні, але все ж таки нам потрібно думати про те, що Україна і Житомир мають бути комфортними для будь-яких прошарків людей.
Немає питань? На голосування хто за? Дякую. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 18 липня 2018 року номер 768 про утворення міської комісії щодо розгляду заяв деяких категорій осіб, які мають право на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщення.
Ми пропонуємо внести зміни до даного рішення стосовно складу комісії по призначенню грошової компенсації за належні для отримання житлові приміщення для членів сімей загиблих осіб з інвалідністю першої, другої групи внаслідок захисту батьківщини, а саме включити до складу комісії за відповідною заявою начальника управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради Андрія Олександровича Забігайла.
На голосування хто за? Дякую. Всі інші питання в закритому режимі.